Бійці сиділи в укріпленому бліндажі, що вгризався в землю схилу на краю посадки. Осінь була вже глибока, дерева з кожним днем скидали листя, мов скидались з надій, тихо, мов перед бурею. Не вітер, тиша. Тільки потріскування сухого листя та далекий гул мотора, то небо тягнуло дрона над лісосмугою. «Тихий, по тобі нічого», – озвався голос у навушнику. «Норма». Скеля поруч. Візуально тишина. Але носом чую, щось буде, відповів, злегка приспущуючи автомат. Тихий, худорлявий, зосереджений боєць 40 з лишком років, колишній лісник із Чернігівщини. Скеля, навпаки, кремезний, як бетонна плита, і мовчазний. Ветеран ще з 2014 року. Вони тримали цю точку вже третій тиждень. Рота давно просіла, але позицію не здали. Їх тут лишилось двоє. Імпровізована оборона, окопи, кілька заглиблень, сітки, пара зеленок і трохи боєприпасів. Перше головне – зв'язок. Канал штабу, голос розвідки. До всіх, увага! Над районом 322-15 працює дрон. Фіксуємо рух піхоти противника. Підтверджено групи ПВК «Вагнер». Підходять посадкою. Йдуть дрібно, по двоє-троє. Зменшують силует. Вас двоє, так? Так точно. Контрольну точку тримаємо. Візу нема, слухаємо вас, відповів Тихий. Підтверджено три групи. Перша – три тіла, друга – два, третя – п'ятеро. Ще по фронту три, малі по двоє. Можливий синхронний штурм. Орієнтовно 10-12 тіл. Прийняв. Скеля готує 2 РГД. Ми на позиції, готові. Пріоритет – не впустити до 30 метрів. Прийом. Зрозуміло. Відео йде, передаємо в штаб. Будьте пильні, поки не вступили в бій, вогонь не відкривати. Тихий хитнув головою Скелі. Той уже затис гранату в долоні. На позиції було прохолодно, але піт повз спину, як струмок. Повітря, мов глина, важке. Серце билося не швидко, але твердо. Чекали. Розвідка. Перша трійка наближається з південного заходу. Виходять в посадку метрів за 100 від вас. Присіли, можливо, готуються, Скеля прошепотів. Мовчать, бо не знають, де ми, але скоро дізнаються. Тихий підняв автомат, притулився до камуфльованої щілини. Між гіллям ледь помітний рух. Тінь. Розвідка. Трійка почала просування. Зайшли вглиб посадки. До вас лишилось 40-50 метрів. Другі двоє обережно обходять зліва. Третя – п'ятеро. Заходять по правому флангу. Прийняв. По готовності запит на вогневий. Стисло відповів Тихий. Даю добро. Перша група у вогневій зоні. Відкривайте.
Гучний тріск автомата порушив осінню тишу. «Контакт!» – крикнув Тихий і повів чергу по тінях між деревами. Скеля кинув РГД. Бах! «Пішли!» – гукнув Скеля і одразу ліг у гніздо. Куля з лівого флангу прошила гілку над головою Тихого. Вогонь у відповідь короткими чергами. Рух ледь помітний. Ворог теж працював грамотно. Штаб. Контакт підтверджено. Не давайте зайти з флангів. Друга й третя групи ще не вступали. Розвідка. Обережно, зліва двоє ворогів, обхід метрів за 30. Пригнулися, спостерігають, не вступають у бій. Прийняв. Сидять у кущах, очікують, поки ми розкриємось. Не дамо, шепоче Скеля. Ворожа куля прошила повітря над головою. Скеля повернув автомат, дав чергу. Чіткий крик. Один з вагнерівців впав. Тихий змінив позицію, закинув другу гранату праворуч. «Мінус один зліва», – промовив він у мікрофон. Розвідка. Перші відступають. Один підтверджено лежить. Інші відтягуються на 20-30 метрів. Правий фланг п'ятеро ще не вийшли. Обережно. Скеля, дивись праворуч. Вони ще не знають, що ми їх бачимо. Скеля кивнув. Перевів приціл. Тим часом друга пара ворога спробувала наблизитись із-за кущів. Але дерева заважали. Видимість погана. Вони лежали і чекали, і це їх згубило. Розвідка. Друга група втратила орієнтацію. Не бачить вашої позиції. Третя. Правий фланг. Зупинилася. Очевидно, чекають сигналу. «Добре, дамо їм сюрприз», – пробурмотів Скеля і встановив ефку під деревом у проході. Раптово по фронту застрочив кулемет. Ворог намагався прикрити відхід першої групи або симулював атаку. Лівий – відступають. Правий – не йде, ми їх зупинили. Штаб. Гарна робота. Тримаєтеся. Якщо зайде арта – укриття. І майже одразу гуп, гуп, гуп. Снаряд ліг десь за посадкою. Земля здригнулася. Ще кілька вибухів ближче. Розвідка. Артилерія підтягнулась. Орки намагаються подавити вашу точку. Тримайтесь. Тихий і Скеля швидко втиснулись у бліндаж. Над ними сипались грудки землі. Арта лягала хаотично, але поруч. Штаб. Дрони підтверджують. Ворог не взяв позицію. Зазнав втрат. Відходить у глиб посадки. Витримайте ще трохи. Тиша поволі поверталася. Лиш гуркіт артилерії здалеку, мов гроза, що відходила за горизонт. Розвідка. Із затримкою. Перехоплення. Позиція укріплена. Нас викосили. Назад, назад. Нехай арта доб'є. Скеля глянув на Тихого і всміхнувся. Не доб'є, бо ми тут стоїмо. Осінь тримала фронт разом із ними. Після короткої тиші, як затишшя в повітрі перед бурею, земля знову здригнулась. Гул над головою. Тіні між деревами і тіні в душі.
Тихий, як рука, першим озвався Скеля, витираючи багнюку з затвору автомата. Подряпало. Кров не фонтанує, значить, ще повоюю, усміхнувся, стискаючи пов'язку на плечі. Зліва тихо. Правий фланг що? Розвідка, дрон-оператор. Вони не відступили, перегруповуються. Всі три флангові групи зійшлися до центральної лісосмуги. Повна кількість – 9 тіл, плюс імовірна підмога. Не покинули ідею. Значить, будуть пробивати знову. Чекаємо гостей, сказав Скеля і присів на коліно, перевіряючи гранату. Штаб. Допомога не дійде. Арта накриває дорогу. Тримайте. Позиція критично важлива для спостереження. У разі прориву дайте знати. Але поки стоїмо. Як вкопані, пробурмотів Тихий. Гілки над головою ворушились, листя сипалося, ніби осінь скидала останню сорочку, готуючи землю до нової крові. Дощу не було, але повітря сире, мов перед сльозами. Тріск. Скеля, чуєш? Так, праворуч, хтось ковзнувся. 300 разів повторював не наступати на гілки, але вони ж не вчилися, як ми. Розвідка. Група 5 осіб заходить у глиб лісосмуги. 40 метрів від вас. Висуваються клином. Попереду двоє, решта за ними. Пригинаються. Візуальний контакт через 5 секунд. Контакт по правому флангу. Чекаємо впритул, відповів Тихий і стиснув автомат так, ніби в ньому трималась вся країна. Скеля принишк. Вогонь – це коли ти бачиш ворога. Але ще гірше, коли ти його відчуваєш, але не бачиш. Розвідка тихіше. Сигнал з тепловізора. Одна пара пробує обійти зліва. Дуже близько, 20 метрів. Друга з нас фронту. Зайшли в тінь. Вогонь по готовності. Вони ще не бачать вас. Зараз побачать, буркнув Скеля, різко підняв автомат. Тихий, граната по лівому. Бах! Граната рвонула між кущами. Виття, крики. Відразу черга з автомата Тихого. Один вагнерівець повалився обличчям у багнюку, інший розгублено побіг убік дарма. Скеля накрив його другим пострілом. Мінус два. Вогонь по правому. І тут фронт ожив. Черги сипалися з усіх боків. Земля деренчала, щебінь і гілки летіли в повітря. Скеля змінив позицію. Відскочив на 2 метри до проміжного гнізда. Тихий залишився, прикриваючи сектор. Контакт! Контакт! Тиснуть з правого флангу. Пробують підсісти під гребінь. Штаб. Прийняв. Тримайте. Розвідка. Один прорвався під укриття. 15 метрів. За деревом. Тихий вистрелив у напрямку вказівки, вогонь по стовбуру, що закривав силует. Кілька секунд нічого. Потім хрип і звук тіла, що падає. Мінус один. Ще троє лишились.
Скеля тим часом кинув другу гранату в кущі, звідки сипали кулі. Рвонуло. Земля затрусилась. Вороги замовкли. Розвідка. Знову перегруповуються. Одного тягнуть, інші лягли. Пауза. Можливо, готуються до повторного кидка. Штаб. Нова інформація. Перехоплення радіо. Ми не знаємо, скільки їх, але позиція зміцнена. Не бачимо входу. Сильно стріляють. Хрен їх знає, де вони ховаються. Тихий з усмішкою відповів: нас двоє, а здається їм, що рота. І тут новий сюрприз. Гуп, гуп, гуп. Снаряди лягли зовсім поруч. Один просто перед позицією. Земля рвонулася, скелю кинуло на спину. Вуха заклало, земля в очах. «Скеля!» – крикнув Тихий. «Тут я, живий, укриття ціле». Розвідка похапцем. Орки починають новий етап. Арта плюс ще двоє з тилу. Пробують витягнути тіла та обійти з боків. Поки тримають дистанцію. Ми тримаємо. Не дамо. Раптом ще одна граната. Хтось підійшов майже впритул. Скеля встиг побачити рух. Двоє ворогів пробігли за кущем. Один встиг кинути лимонку у бік позиції. Не точно. Вибух лівіше. Скеля на інстинкті підскочив і дав чергу. Обоє впали. Заблизько. Вже на порозі. Але не пройшли. Розвідка ще схвильована. Фіксуємо з дрона. Ще двоє відходять. Тягнуть пораненого. Решта залягли. Виглядають утомленими. Відступ? Можливо. Штаб. Увага! Новий перехоп. Вони нас пасуть з неба. У них очі скрізь. Нас просто знімають по одному. Немає сенсу. Відходимо. Тихий. Чуєш це? Ми їх відлякали. Ми, пробурмотів Скеля, витираючи піт. Так. А вони нас хотіли на лопаті виносити. Тиша знову накрила лісосмугу. Тільки гілки потріскували. Контакт втрачено. Ворог відійшов. Відстань понад 100 метрів. Позиція встояла, сказав голос із рації. Тихий сів на край укриття, дістав флягу. Думаєш, підуть ще раз? Скеля потер скроню. Може. Але якщо підуть, ми теж тут. І хай пробують ще раз. Осінь уже не просто стояла. Вона хрипіла. Вона трималася на кістках, багнюці та димі. Після другої хвилі атаки противник зник у тіні посадки. Але двоє українських бійців не полишали бліндажу. Вони не рахували ворогів, лише відстані. Не годин, лише черги. І кожна секунда тяглася. Тихий, ти точно не втомився? Я не втомлююсь. Я просто ставлюся до цього як до роботи. От зараз обідня зміна. Відповів і подивився на годинник, що давно не ходив. Розвідка. Підтверджено, після втрат ворог відійшов у глиб лісосмуги, але знову затягують тіла. Вочевидь, готують третю спробу або арту. Три розрахунки переміщуються в квадраті 321-14. Є ризик масованого обстрілу. Штаб.
Ви – ключова точка спостереження. Арта противника може вас накрити. Не залишайте позицію. Ми не маємо резерву. Тримайтеся. Скеля мовчки перезарядив РПК. Усмішка в нього була крива, як лінія фронту. Уявляєш, скільки зусиль вони тратять на нас двох? Та ми їм як кістка в горлі, відповів Тихий. І як тріщина в ілюзії, що вони тут легко візьмуть. Над головою знову пронісся дрон, вже їхній. Підсвічував ділянку з повітря. Розвідка не уривчасто. Фіксуємо броню з десантом, ймовірно, з новим підрозділом. Зупинились на 600 метрів від вас. Частина десантується. Можливий новий наступ. Серйозно? Вони не зрозуміли з першого разу. Та то, видно інструктора їхніх новобранців. Кидають їх як м'ясо, буркнув Скеля. Штаб терміново. Готуйтеся. Повідомлення з радіоперехоплення. Вирівнюємо лінію. Все, що попереду, під арту. Потім штурм. Нас або їх до кінця. До кінця, то й до кінця, відповів Тихий. Гуп! Бах! Рвануло! Артилерія лягла в 10 метрах. Земля злетіла в повітря, зірвався шматок бліндажа. Все навколо потемніло від диму. Скеля скочив у внутрішню нішу. Тихий накрив кулемет брезентом. Бах! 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 Сипало без зупинки. 5 хвилин. 10, 15. Як живий? Гукнув Скеля, протираючи кров з вуха. Глухий, але живий. Над головою сипалась земля, тріснула стінка, але укриття втримало. Розвідка переривчасто крізь завади. Ворог готує штурм, 3 групи, 12 тіл, піхота. Замість страху лише концентрація. Вороги пішли ва-банк. Скеля. Після такого вдаримо ми. Спершу тиша, потім удар, як обух по спині. Тихий встав, вичекав паузу в обстрілі, і саме тоді, коли здавалося, що все стихло, ворог пішов. Дрон-оператор на швидко. 3 хвилини зайшли у глиб посадки. Спроба охоплення. Перші в 70 метрів, другі зліва, третя йде в лоб. Прийняв по сигналу. На 3 накриваємо перших. 1, 2, 3. Та-та-та, бах. Скеля дав чергу, а Тихий – гранату в центр. Противник посипався. Перші кинулись назад, але було пізно, вже мінус 3. Зліва один намагався обійти через балку, Тихий, вистріливши майже навмання, вгатив прямо в груди. Ворог повалився. Розвідка. Другу хвилю розбито. Третя зупинилась. Кинули дим. Втрати щонайменше 6. Тіла лишають. Штаб з напругою. Є перехоплення. Це пекло. Їх не менше роти. У них все під контролем. Арта не вибила. Не можемо взяти. Відходимо. Скеля опустив автомат. Повільно сів. Потім дістав сигарету.
Тихий. Ми не вмерли? Поки ні. І всміхнувся. Розвідка є спокійно, вперше за день. Ворог зникає з квадрата. Повний відхід. Залишили загиблих. Перехоплення. Ми не беремо цю точку. Вони нас пасуть. Вони чортові укропи. Вони не здаються. Штаб. Хлопці, ви легенда. Повторюю, позиція збережена. Втримали. Допомога вирушає, але дорога ще під вогнем. Очікуйте. Очікуємо. А поки стоїмо, відповів Тихий. Перша тиша. Осіння, глибока, не порожня, а така, що пахне потом, землею і перемогою.